Йде війна, і часто люди кажуть, євреї підкорилися римлянам. І Біблія розповідає, що римський сотник, окупант, мав більше віри, ніж в Ізраїлі. Але я хочу вас здивувати. Ангел сказав римському воєначальнику: поклич апостола Петра, він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Тобто без апостола цій людині не світило спасіння з усією її побожною праведністю та релігійністю. Зрозуміло, що цього було недостатньо. І якщо євреям треба було підкоритися римлянам, то римлянам треба було підкоритися апостолам. Тому Римська імперія була підкорена апостольською церквою. І за це слава Ісусу Христу! Головне, щоб церква залишалася церквою та не ухилялася від волі Божої. Багато людей згодом втратили це откровення, але Христос навіки живий. І звітувати ми будемо Ісусу. Тому місія Слово Боже продовжує виконувати Божу волю. Багато років для цього ми створювали різні духовні матеріали, щоб ще більше утвердити учнів в істині.